Одесо, шок! А ви знали, де всього за сімсот гривень, а дітям до шести років взагалі безкоштовно ти отримуєш вхід до величезного нового аквапарку та етнопарку з незліченною купою розваг. Але ж зараз літо, саме розпал сезону, тому моя увага сьогодні саме на аквапарк в етнопарку Нью Васюки. А ви поки приєднуйтесь до мого блогу, адже щоденно знімаю огляди на найцікавіші локації Одеси і не лише. Отже, показую територію аквапарку. Перша зона, на яку ми зайшли, це спрей-парк. Різноманітні водні розваги, стрілялки, горки, басейн, навіть спільна вечірка. Навпроти ще один, другий спрей-парк. І знаєте, що круто? Тут ганяють, веселяться, катаються як діти, так і дорослі. Проходжу трішки далі і бачу третю зону Акваленд. Ой, чого тут тільки немає. А ще є четверта пул-зона, яка знаходиться за рестораном дванадцять стільців. Взагалі, ви ж знаєте, що Нью Васюки – це етнопарк з величезною територією, де є батути, лабіринти, динозаври, ресторани, фудкорти. Давайте чесно, мені одного відео не вистачить, щоб перерахувати все, що є на території Нью Васюків. Сюди треба просто приїздити на цілий день і гуляти, гуляти і ще раз гуляти. Так, давайте детальніше щодо цін. Вхід на територію етнопарку Нью Васюки, якщо без водних розваг, без аквапарку, дорослі, будні дні триста п'ятдесят, вихідні п'ятсот. Діти до шести років безкоштовно в супровіді дорослого. Діти від шести років та пільговики, будні триста, вихідні чотириста. А от ціни разом з водними розвагами, з аквапарком, що актуально наразі влітку, будні сімсот гривень, пільговий шістсот, а вихідні тисяча гривень та пільговий вісімсот. Загалом ось вам показую всю інформацію, можете поставити на паузу та прочитати. Враховуючи кількість та якість розваг, повірте мені, це ой як недорого. Та кожен, хто хоч раз бував в Нью Васюках, підтвердить мої слова. Не просто так я так часто вам їх рекомендую. І, до речі, моя улюблена дитяча афіша теж рекомендує та анонсує у себе події в Нью Васюках. Та й загалом всю інформацію стосовно розваг для діток в Одесі можна знайти там. А, а ще додам, в Нью Васюки кайфово приїжджати в будь-яку пору року. Я, наприклад, особливо обожнюю бувати тут ще й восени. Неймовірний вайб. А поділіться, будь ласка, і ви враженнями в коментарях, чи бували вже в аквапарку Нью Васюків та як вам?